двадцять першого липня Ес Бе У провела великий рейд. Зокрема, були обшуки в детективів Магомед Расулова та Олександра Скомарова. Магомед Расулов брав участь у прослуховуванні Міндіча. Ес Бе У звинуватила його в підготовці до пособництва Ер Еф, нібито через продаж технічної коноплі в російський регіон Дагестан. Хоча на записах чітко звучить Узбекистан, що є незалежною державою.
Это просто государственная программа у них. На уровне государства есть узбе... Э, э, я прошу.
Ну і просто оцініть абсурд. Справу Магомед Расулова, де поки нема жодних доказів держзради, ведуть одразу сорок два прокурори, включно з самим генеральним прокурором Русланом Кравченком та його заступниками. Це майже стільки, скільки працює у всій САП. І весь процес робиться максимально брутально. Так батька затриманого детектива, шістдесятип'ятирічного Сентябра Магомед Расулова, тримали в СІЗО і змусили роздягтися до гола на перевірці. Така от показова принизливість. Ну і вишенька на торті – залякування свідка, який відмовляється визнавати Узбекистан Дагестаном.